Друзі, зверніть увагу на новинку, не новинку, не знаю, це, про це вже давно йшла мова, але зараз вже це починають застосовувати. Якщо ви ведете бізнес в Угорщині, саме маєте компанію Kft, і вам потрібно вести різні там переписки з державою, так, при реєстрації нових працівників, при там подачі деяких звітів і тому подібне. Зверніть увагу, що багато органів вже не приймають ваші листи, заявки без електронного підпису, там бланки різні, так, без електронного цифрового підпису. А з цим ми самі недавно стикнулися, якось це проморгали цей момент, і я думаю, багато хто його проморгав, тому якщо не дотягуєте до останнього, тому що це не робиться теж за один день, так, і зверніть увагу на те і зареєструйте електронний цифровий підпис для підписанта в компанії, так, для директора, який має підписувати документи і подавати їх далі в різні організації. Ну і так само, звичайно, як завжди, для всіх наших клієнтів, хто не в курсі, як це зробити, є там мовний бар'єр, є різні просто небажання на це витрачати свій робочий час, якби так. Звертайтесь, ми вже упакували це в послугу, ми вже готові за вас провести всю ту реєстрацію, допомогти все налаштувати на телефоні, на комп'ютерах ваших менеджерів, і щоб все запрацювало, щоб ви безпроблемно якби надалі подавали свої папери, звіти, реєстрували там людей і тому подібне, без майбутніх штрафів, без запізнень і так далі. Звертайтесь, будемо раді. А також підписуйтесь, щоб завжди знати всі новинки.